Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос посереді нас. Є у нас, віруючих людей, такі дні, коли перед нами не просто постає образ покійних батьків, родичів, близьких, а образ всьої Церкви Христової. Хто така Церква Христова? Хто в неї, войшовши через віру во Христа Ісуса, через крещення во ім'я Ісуса Христа, во ім'я Святої Троїці, і остався там, як жива кліточка, і не отпав од церкви? Хто суть такі люди, які тут на землі наслухалися различних теорій, различних ідей, які одбивають чоловіка од Бога, но чоловік віруючий всьо це откидує. Професора і академікы доказують, што Бога не є. А дітки в школу йдуть, а після школы до церкви, сповідаються, причащаються. В результаті мы видиме картину, в якій єдні люди вірні Богу, їх ніхто і нішто не збиває з толку. Они знають свій путь, знають свій мостик, узенькый, тернистый, но ведущий у Царство Божоє. Є люди, які послухали голос противника Божого, сказавши враг: «Ізойди з того мостика, пой до нас у болото. Туй у болоті так інтересно, туй всякі змії, гады. А чо ты ходиш верхом по мостикови церковному?» І многі люди сходять із мостика і попадають под укусы змій і напасті врагов. В етому мірі частинка людей, котрі вірять во Христа Ісуса і находяться під покровом Божої Матері, ті люди зовні не отличаються од другых людей якимась некими знаками, кроме знаків креста і імені Ісуса Христа. А раз так, то мы можеме безошибочно определити, хто є дитина Божа, котра відноситься до Церкви Христової живої, настоящої, канонічної, благодатної, а хто є люди, які формалісты. Формально ходив у школу, формально закончив університет, формально на роботу ходить, формально ся женив, формально не любить ци любить, вся жизнь формально. У нього не є живості. Такі люди всегда злі, лукаві, подступні, хитрі. Они не чувствують радості, потому што они не подключені, не приєднані до істочника радости Бога.
Мало того, коли чоловікові кажуть, сидящому в подвалі, што выйди на сонце, він каже: «Не выйду, бо сонця не є. Наука доказала». І той сидить в подвалі, він і не увидить сонце. Но одного разу чоловік, котрый, порвавши всі псевдонаучні розмышлення, вырве ся з подвала і подивить ся на сонце, почувствує теплоту його і живость, порозуміє, як його одурманювали, як його дурили, як його водили за ніс, сміховались над ним, а казали йому, што то высока наука, а то было просто обман или по-церковному лесть, прелесть. Святі отці все казали, што сатана має различні інструменты, якыма убиває людей. Серед них, в перву очередь, конечно, безбожіє. Бога не є, до церкви не ходіть, пийте, гуляйте. Но якщо чоловік не повірував, тоді йому дається другый путь. Та ты не йди до сьої церкви, бо тут церква недобра, патріарх недобрый, священник недобрый, ты йди в оцю сю церкву, там, де нахвалили її всьогосвітні люди. Якщо чоловік не повірує і йде знову до канонічної церкви, тоді йому у церкві сатана предлагає варіанты. Не треба тобі часто сповідатися, раз у рік доста, видиш, так ся люди сповідають. Но чоловік не хоче вірувати, він розуміє, часто йти в душ освобождає тіло від грязі, часта сповідь облегчає душу. Тогда сатана йде на слідуючу ступеньку обмана. Начинає казати: «Ты знаєш, ты не простый, ты особый, ты не такый, як другі люди, ты почти святый. Ты вже не мусиш читати ту Біблію, то для простых читати Євангеліє. Ты вже лиш розмышляй, як ты вже в царстві, і обы тебе ніхто не переубедив, ты вже избраный». Ето і є состояние прелести, з котрого, кажуть святі отці, дуже тяжко чоловіка вывести. Подобно тому, як гіпнозер вводить чоловіка у вимушеный стан сна. А во время сна чоловік безвольный. І во время сна, гіпноза, гіпнос по-гречески сон. І в тот момент гіпнотизер проникає у подсвідомість чоловіка і закладує туди певні соображення, образы. І коли чоловік пробудеться, у ньому вже закладено чужоє, чужа інформація, яку він може ошибочно приймати за свою. Так сатана вводить гіпноз многих людей, коли увидів, што твердый чоловік іде до Христа другым путям, не може тоді казати: «Та ты што, ты вже святый». В результаті чоловік впадає у саму опасну прелесть в самый обман, котрый може йому згубити всі його труды за всьо життя. Вот почему, коли Господь сьогодні в Євангелію каже, што Сын чоловічеськый, коли прийде на землю, ци найде віру, річ іде не про то, што люди зовсім не мають віры, а про то, што не будуть мати віры благодатної, віры настоящої, не ілюзорної, а тої віры, яка відкриває перед чоловіком істочник радости, істочник життя вічного. І так мы ходиме до церкви не потому, што традиція така, а тому, што мы так ідеме, як каже Давид, як олень біжить на водопой, так желає душа моя прийти к Тобі, Боже. Як діточкы з радостю біжать на кухню, коли мамка кличе їх їсти, і вони з такою радостю сідають за стіл, і вони собі определяють, што ще може бути щасливіше на світі, як мамка рядом і їда тепла. Так формується у людях образ доброты. Што може бути красивіше для православного християнина, як прийти до церкви, помолитися, посповідатися, причаститися, приєднатися до учасників Божої гостины, Божої службы? Што ще може бути більшоє? То же саме йдеме до церкви. Но тілько ту різницю, што Господь ліпше, чим мы, видиме нас, дивить нас, внутрішність нашу. Господь не каже: «Господи, сине, дай мені твоє тіло, руку, ногу. Дай мені, сине, твоє серце». Іменно сосредоточіє, центр духовного життя — наше серце. І іменно в ньому мы формуєме себе быти учасниками Царства Божого, коли возрождаєме себе і возростаєме духовно до вічного життя. А щоб нас не покусали змії, Господь каже: «Не йдіть путьом широким». Сей світ даже указує церковным людям: «Ну што вы ходите до церкви молитеся? Ну што з того? Позирайте, олігархи, які багаті, багачі, які багаті, обманщики, клеветники, блудники, всьо у них добре». Но православні християни знають другу сторону медалі. Друга сторона медалі — то отсутствіє у безбожных людей радости духовної. У них не є радости од життя. Так, як вовці бігають по хащі, кого імлять, рвуть на части, так і сьогосвітні люди, котрі не знають Бога, они не жиють, они существують, или по-нашому тліють, абы упасти тілом у землю, а душов у пекло.
Та коли Господь каже, што прийде второе пришествие Христово, наша задача, што мы вкажеме Господу? Навірно, серце. І тоді Господь, видя наше чистоє серце, ділить людей на дві частины. Чистенькі серцем на праву сторону, ну а грязні на ліву сторону. Тепер мы можемо подумати іще. На страшному суді Бог подніме з нами, живыма, хто не помре до второго пришествия Христового, і усопших. А вот тут і сьогодні ради этого і служба. Спеціальна служба перед Великым постом, задушні суботы і в період поста. Не лиш себе спасати, не лиш своє серце чистити, а й всі силы прикласти, щоб очистити біографію і душі усопших. Таку нам Бог дав функцію, власть, што мы можеме просити у Бога змінити долю усопших. Які нещасно примітивні протестанты, котрі у своїй суті, в своїй вірі принципово отвергли молитву за упокой. Они так, як тоті шандари мадярські: чоловік, што має з чим умер, тому й конець. Нєт, Бог милосердный. Бог нам дав право чувствовати себе у церкві Христовій, котра має якбы дві половинкы. Земна церков, котра воює з ворогом, з гріхами, з беззаконіями, де всі мы, як воїны Христові, боремося з дияволом, з його страстями, пороками, бо наші страсті і пороки — то такі, як маленькі засилочкы, котрі сатана троне і палить нас. А є друга половина церкви, церков торжествующа. Ті люди, які побороли сатану, прорвалися через заслон сатанінськый, пройшли іспытання і мытарства і чекають уже будущого світлого Божого суда, страшного суда для грішників і вже доброго суда, благодатного суда, для того, щоб усі душі святых упокоїлися і щоб Господь отер, як написано в Євангелії, всяку слізу, яка была пущена в сьому світі в терпінії і в несенії свого креста. А потому так важно нам не лише за себе думати. Православні начинають розмышляти: Господи, а ведь мої родичі, браття одійшли, а што, они не будуть мати награды? Будуть мати, якщо мы кажеме: Господи, вони были в сьому світі, тоже подвергалися іспытаніям. Їх тоже хотіли дурити научным атеїзмом, сектами, уніями, различныма придумаными акціями. Господи, як мы тепер знаєме обійти ті препятствія, а кідь они десь попалися в ловушку, Боже, прости їм, вся согрішення вольна, невольная.
І тоже їх усопших приєднай до Царства Божого, до ізбраных дітей Божих. Вот смысл сьогоднішньої літургії. Є тут ті, котрі думають і за себе, і за своїх і близьких, а община церковна іще за цілый народ, за цілу націю. Бо лиш так розмышляя, люди стають настоящими членами Церкви Христової, які твердо стоять у церкві. Скілько было бы картин, якщо бы мы увиділи, і Бог відкрив бы перед нами, як у церкві стоять люди, моляться Богу, і вдруг єден выскочив і втік. Мы споминаєме таку картину, коли 40 мучеників мучили. 40 мучеників мучили, загнали їх у ледяну воду, а кругом воїны стоять, а рядом напарена спеціальна баня, де мож піти та погрітися. 40 мучеників моляться, терплять, на небі відкривається небо. І там один воїн видить 40 вінців наград. І вдруг один не выдержав, побіг у баню і там помер. І вдруг на небі воїн видить 39 вінців. Один вінець отпав, не почекав, не дочекався награды. Тоді воїн знімає з себе всі доспехи, будучи полковником великим, знімає з себе погоны, зброю і заходить у воду, і стає в числі дітей Божиїх, тих мучеників, і подивився на небо, а на небі появився 40-й вінець. Именно в этом отношении сатана, його задача всячески вырвати людей з церкви, придумувати секты, унії, различні псевдоправославні, всякими томосами людей дурити. Задача його збити з толку, розділити. Задача тих, котрі стоять, не впасти. А почому мы крестимеся? Не так ли, як боксеры, захищаєме свою голову, своє серце і душу от ударів інформаційных, от ударів лукавых, от ударів злобы і ненависті? Мы захищаєме себе от того, щоб сатана нашу душу, наше сознаніє не переформатовав. Сатана знає, што чоловіка збити з толку і подсунути йому чужу релігію або псевдорелігію, та він буде поклоны бити, но вже напрасно. Уже награды мати не буде. В апостола Павла так читаєме, што в посланні к Тимофею він і каже: «О, Тимофеє, помни, што спасеніє душі зависить не того, хто дуже хоче, а того, хто старається, трудиться, несе свій хрест, но Бог определить його награду». І тілько тот, хто законно подвизається правильно, православно в канонічній церкві, подвизає ся, тот буде мати вінок награды. А хто незаконно подвизає ся, залізши у тисячу сьогоднішніх сект, у различні унії і псевдоправославні автокефалії, котрі не мають визнання Божого церковного, тот не зможе в сьому світі почувствовати повноту радости і ніколи не наслідує Царство Божоє. Земна церков — ето мы з вами, іще як воїны, з оружієм в руках, з крестом, з Євангелієм. А вже дивимося духовными очами, як тот воїн, на небо. І дивимося там вінці, котрі Господь приготовив нам. Но як важно не втікнути, не одорвати ся, щоб вінець наш не пропав. Держати ся, претерпівши до кінця, тот спасеться. Впрочем, Господь і тут на землі всім терплящим до кінця дає много раз доказів вірності і преданості Богу, і награда за то, і много радости духовної при гоненіях. І мы так спішім до Христа, ідім мостиком маленькым над болотами сього світа, невзирая на приманкы, пойте до нас, а йти сміло в Церкві Божій стояти на ногах. Ну а у вічності іменно такі люди, такі благодатні Церкві Христовій, котрі возросли духовно, і тут на землі, ставши кріпкыми духовно, будуть і покликані быти наслідниками уєдно з усопшими, за котрых і мы молимся, наслідовати Царство Божоє. Амінь.